Як справитись з тривогою під час навчання? Відчуваєте тривогу перед іспитами? Не хвилюйтесь, ви не одні. Давайте разом знайдемо способи, як з нею впоратись. Перший крок – усвідомити, що ви відчуваєте. Не ігноруйте тривогу, а спробуйте зрозуміти, що саме її викликає. Запишіть свої думки та відчуття, це допоможе їх структурувати. Глибоке дихання – ваш найкращий друг. Вдихайте повільно через ніс, видихайте через рот. Повторюйте кілька разів, поки не відчуєте полегшення. Медитація та йога також можуть допомогти заспокоїтись. Розбийте великі завдання на менші, більш керовані частини. Створіть розклад і дотримуйтесь його. Це допоможе вам відчути контроль над ситуацією та зменшити тривогу. Висипайтесь, правильно харчуйтесь та займайтесь фізичними вправами. Здоровий спосіб життя – запорука вашого ментального здоров'я. Робіть те, що вам приносить задоволення, щоб розслабитись та відволіктись від тривожних думок. Не бійтесь просити про допомогу. Поговоріть з друзями, родиною або зверніться до психолога. Пам'ятайте, ви не самотні у своїх переживаннях. Не дозволяйте тривозі керувати вашим життям. Спробуйте ці поради, і ви обов'язково знайдете свій спосіб впоратись з нею. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад та поділіться цим відео з друзями, яким це може допомогти. Разом ми сила!